У діагностичному центрі лікарні Святого Мартина функціонує кабінет лазерних методів лікування зору. Якщо у пацієнта є направлення від сімейного лікаря або лікаря-офтальмолога, то лазерне лікування проводиться йому безкоштовно. Лазерне лікування – це є поширеним сучасним методом для профілактики і лікування багатьох очних захворювань, що дозволяє попередити оперативне втручання. У нашому кабінеті ми проводимо лазерну коагуляцію сітківки при таких захворюваннях, як периферичні дегенерації сітківки, розриви сітківки, діабетична ретинопатія або відшарування сітківки на початкових етапах. Перевагами лазерного лікування є те, що воно не потребує перебування пацієнта у стаціонарі. Пацієнт не має проходити якусь спеціальну передпідготовку. Він приходить, йому капаються спеціальні каплі для розширення зіниці, на поверхню ока ставиться спеціальна лінза і проводиться вплив самого лазера. В нашому кабінеті є сучасне обладнання, сучасний лазер, який дозволяє вибрати оптимальний метод лікування саме для конкретного пацієнта, для того, щоб мінімізувати якісь больові відчуття. Сама процедура зазвичай безболісна, пацієнт відчуває яскраві спалахи світла і може бути легкий дискомфорт. Але це все індивідуально, залежить від кожного пацієнта, від порогу його больової чутливості. Також цей метод добре тим, що зазвичай він є як альтернативним варіантом перед проведенням оперативного втручання. Тобто він допомагає запобігти якихось серйозних ускладнень, які вже можуть бути ліковані тільки за допомогою оперативного лікування. У нашому кабінеті ми проводимо обстеження і лікування. Зазвичай, що має насторожити пацієнтів для того, щоб вони звернулися саме на огляд сітківки? Це якісь плаваючі мушки перед очима, відчуття якоїсь завіси, туман перед оком, чорні плями в полі зору, якщо є якісь нитки, павутинки, які, які заважають нормально бачити, або ж якісь спалахи світла, або спалахи блискавок у очах. Якщо у вас є такі симптоми, це має насторожити вас для того, щоб ви звернулися до офтальмолога для детальної діагностики. Але дуже часто захворювання сітківки носять безсимптомний характер і вони ніяк не проявляються. Ми виявляємо їх тільки під час профілактичних оглядів. Тому варто не нехтувати профілактичними оглядами і хоча б раз у році проводити повне офтальмологічне обстеження. Це не означає, що вам потрібно просто там провірити зір, виміряти тиск, підібрати окуляри і все. Ні, обов'язково потрібно закапувати краплі для розширення зіниці, для того, щоб лікар міг детально оцінити всі структури очного дна, зокрема периферичну частину сітківки. Тому що завжди профілактикою найлегше займатися, ніж уже лікуванням самого захворювання.